Вітаю, друзі! Сьогодні я, Олександр Палі, історик і політолог, розкажу вам про те, що означають події в Венесуелі в далекій Венесуелі, і чому, власне кажучи, з цієї ситуації можна навчитися нам, українцям. Тому що ще великий кобзар заповідав нам чужому навчатися. І з цієї ситуації венесуельської навчитися можна. Безліч взяти різноманітних уроків, тому що це неймовірно яскравий урок, як не можна робити. Здається, в світі є деякі країни і народи, які всьому іншому світі показують, як не треба робити. І це саме той випадок. І щоб не повторювати всілякі прикрості, 에, треба, звичайно, вчитися на чужому досвіді. Ну, насамперед. Про сам розвиток цих подій в Венесуелі. Ми бачимо, що практично вже майже захоплена одна з резиденцій президента Венесуели Мадуро, вулиці центральне, столичні, буквально запружені людьми, валяться пам'ятники, все дуже схоже на наші революційні події. І звичайно, що такий цікавий висновок може нас очікувати. Що, в принципі, російський плес, російський народ, він забитий набагато більше, наприклад, ніж венесуельці. Тобто, рівень тоталітарності в Росії неймовірно більший, ніж у тій самій Венесуелі. Венесуельці без ніякого дозволу влади бунтують як хочуть, скидають диктатора без жодного дозволу, не організовують якісь там. А та й голосування, да, і так далі. Тому що голосування справжнє для них сфальшоване. Ну, але головне не в цьому. Головне в тому, щоб розуміти, що далі ситуація не визначена абсолютно. Вона, е, ну раніше вже були схожі ситуації, коли венесуельське керівництво під час цих бунтів просто ховало голову в пісок, а потім десь вилазило із бункера і знов проголошувало, що вона. Що, що воно влада. Тобто, по суті, за великим рахунком, зараз все залежить у них від рішення кількох, ну, скажімо так, військових, силових підрозділів, які можуть повністю переламати ситуацію. Раніше військові демонстрували лояльність по відношенню до режиму Мадуру і до венесуельської влади Ну, за рахунок того, що на них. У влади якраз ресурсів вистачало. Тобто на тлі тих злиденних доходів. А у Венесуелі, нагадаю, середня зарплата зараз 30 доларів. І її отримують далеко не всі. Безліч людей взагалі не може нічого собі купити. І військовим там давали разів 10 більше, і відповідно вони себе відчували. Пан-панам, король королям. І. Тобто є таке опертя на силовиків, те саме, що в Росії, те саме, що в Ірані, і, в принципі, плювати на народ, що там він думає, що завгодно, поки ця силова структура є е, сформована, е, те, що там народ бузіт, це, так би мовити, деталі. Може і така ситуація трапитись, але може і не трапитись за умови А або у Венесуельців, З'являться великі обсяги зброї, і вони будуть діяти як підрозділи самі венесуельці цивілі, цивільні. Тобто, якщо вони сформують, грубо кажучи, самооборону Майдану, да, венесуельського, або якщо е е якісь із силових підрозділів перейдуть на їхню сторону це з серйозною кількістю. Таке можливо, можливо, цілком причому. Але це так би мовити, перспективи. Що це буде означати? Це буде означати удар по диктатурах, удар по путіну, в тому числі. Можливий викид на ринок. Це найцікавіша історія велетенських обсягів нафти, тому що за розмірами, за обсягами запасів нафти, Венесуела найперша країна в світі. В світі, уявіть собі. І от тут ми підходимо до основних уроків. Чого не треба робити на прикладі Венесуели і Венесуельців, і от я вам покажу, який у них був результат раніше 50-ті роки. Наприклад, Венесуела була четвертою країною в світі за ВВП на душу населення в 1950-ті роки. Вище Італії, вище Франції, вище вище багатьох інших країн. А, уявіть собі і нинішній розмір 30, 30 доларів зарплата, яку половина населення взагалі не бачила навіть близько. А, крім того, в 19 столітті, коли там була така країна: Гранд Колумбія, Велика Колумбія, в 20-х роках під час війни за незалежність з іспанцями і трошки пізніше. А у Колумбія ця Гранд Колумбія, і, зокрема, Венесуела, яка в її центрі в її серцевині розташована, вона була найбільш, найбагатшою країною світу за розміром ВВП найбагатшою, багатіше за тодішню фабрику світову Велику Британію, яка отримувала так би мовити вершки з усього світу за рахунок торгівлі і правління морями. І от у цій Венесуелі. Рівень доходу був ледь не вдвічі більший, ніж в Англії. Уявіть собі. До 50-х років минулого століття економічне зростання було дуже швидке, дуже схоже, до речі, на рівень зростання в повоєнній Західній Німеччині. І що трапилось далі? Далі трапилось соціалізмус. Соціалізмус. Побачили. Різноманітні партизанські рухи, боротьба за розподіл ресурсів, а не за їх створення, Чегівара зірочкою. Бий буржуїв, да, і замість буржуїв там перепадало всім і просто підприємливим людям там, сільським, які пахали значно більше за пролетаріат. Коротше, все це населення було урівняно, змішано. Перетворено на плєпс, і відповідно маємо результат. А по обсягах нафти, нагадаю, дуже цікаві дані. ось дані ОПЕК на 2022 рік, ну воно так і залишилось практично незмінні. Значить Венесуела 19% світових запасів нафти, мільярди, міти, мільярди, мільярди барелів, просто неймовірні. Більше, ніж в Саудівській Аравії. Саудівська Аравія на другому місці 17%. У тих 19 венесуельців. Саудівській Аравії, 17%. І зрівняйте, як живуть саудівці, да? які з золота машини роблять собі. І теж, ти, до речі, 30 мільйонів населення у них і одних, і інших. І як живуть саудівці, і як живуть венесуельці. Це просто ну неймовірне якесь порівняння. Іран 11% світових запасів нафти. Ірак 10%. кувейт 7 Об'єднані Арабські Емірати шість там 6 Росія 6%. Всього-навсього світових запасів. Ну, потім Канада 5,5, Лівія 4,7, Нігерія 3,87, Казахстан 3,24 і так далі. В чому ж причина? Ну, я вже сказав про соціалізм, а як вони прийшли до цього соціалізму. Секрет в тому, за рахунок чого, власне кажучи, всередині і на початку 19 століття Венесуела була найбагатшою країною світу. Населення відносно невеличке. От, наприклад, 1823 рік населення Венесуели 766 тисяч осіб. Серед них білих там взагалі ж менька. І чимало метисів, а також африканців рабів. А, і це разом з усіма на цій достатньо значній території менше мільйона населення. 1823 рік. Потім. А, що трапилося? Ну, Була утворена ця Гран Колумбія, Болівар, е очільник її, іспанський генерал, який раптом став суперпатріотом американським, почав там іспанців всіх е так, присувати. І е е що таке оця Гран Колумбія, велика ця держава? Е в неї входили, крім Венесуели, Колумбія, Еквадор, Панама. Гвіана, ну, Венесуела, ну і деякі території там сусідні Бразилії, Піруні, Кираго, Гондурасу. Така величезна пляма. Південно-африканські Сполучені Штати на момент свого створення оця Гран Колумбія була країною номер один Латинської Америки. Інші іспаномовні країни, які звільнялися від іспанської влади, вони хотіли до неї приєднатися. Тобто вони були центром до якого хотіли приєднатися інші. Колонії, які визволялися. І, відповідно, американці, навіть, північні американці, думали, Ооо, яка сильна країна, це буде конкурент Сполученим Штатам. А це буде така потужна, їх треба шанувати, поважати і так далі. І, так далі. і результат. Результат от такий, який є. Дуже і дуже красномовний. Коли голодранці просто може приїхати один американець і скупити там. Пару містечок станом на сьогоднішній день. В чому причина? Причина велика дуже. Причина в тому, що було це ресурсне прокляття, коли почали розглядати головним ресурсом плантації, землі, перерозподіл між ними. Значно важливіший ніж створення якоїсь додаткової вартості. Грубо кажучи, люди це не ресурс. Там був. там був люди це просто люди, робоча сила там одного замінив на іншого, Хуана на Карлоса і так далі. А головний ресурс це плантації. За ці плантації, відповідно, плантатори між собою влаштовували бійки і розбірки. Щось схоже на війни. Червоної і білої троянд в Англії в 15 столітті. В них була така війна, називалася Федеральна війна у Венесуелі 59-63 роки. І коротше, вони під час цієї війни з мільйонного населення, там сотні тисяч загинули, сотні тисяч померли з голоду. Коротше, перетворили вщент в своїх розбірках країну. І дуже цікавий результат, схожий, до речі, на війну червоної і білої троянд в Англії, коли оці плантаторські клани, вони всі раптом опустилися. Тобто, вони не добилися там, якогось, ну, одного клану домінування і так далі. Вони всі разом маргіналізувалися. І, як виявилось, котитися донизу значно легше, ніж іти вперед. І це те, чим до сьогоднішнього дня от Венесуела за займалася дуже послідовно. Тобто, люди, які ставали нічим в економічному сенсі, із колишніх багатіїв в Венесуелі внаслідок розорення, внаслідок війни, внаслідок там, плантації розорення, розбігались там ці селяни і так далі, коротше, вони поповнювали. Плепс і ставали за своїми ідеями, за своїми думками, частиною цього плепсу. Більше того, ставали дуже часто керівниками цього плепсу, і абсолютно такі лівацькі погляди висловлювали представники колишніх, так би мовити, експлуататорських класів. Тобто, грубо кажучи, деградувати значно легше, значно це виходить простіше, ніж рухатись кудись догори, кудись вперед. Ну і потім в них з середини 19 століття поступово, поступово, поступово їхня політика зводилась до боротьби між плантаторськими кланами, але тим не менше вона ще трималась. Особливо після того, як відкрили величезні поклади нафти. А ще у них трапилась е, ситуація, е, цікава ситуація змішування населення, тобто з індіанцями. Якщо ви зараз візьмете венесуельця, такого типового це. Ну, Скажімо, там на 60%, індіанець на 25% і африканець на 15%. Оце їхній мікс. Вийшло такий народ венесуельців. І в 50-ті роки, коли Європа була розорена, туди поприїжджало безліч європейців. Мільйон португальців, там, пару мільйонів іспанців, мільйон італійців, це все, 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 туди, ще туди їхали люди з розорених країн. І е, в результаті ці люди не підняли до гори, не поставили на європейські рейки, а навпаки, в у тому всьому ну, знов-таки деградувати значно легше в цьому соціалістичному кублі. А додавали такої пікантності цьому соціалізму, власне кажучи, місцеве населення. Ну, я вже казав, чому москвитяни. Uh, Такі ну, схильні до злочинів, да? до схильні до крадіжок. Тому що, грубо кажучи, Росія нещодавно з кам'яної доби, півтори тисячі років тому. Там була кам'яна доба в Залісі суцільна, ну, але в деяких частинах Московщини навіть 300 років тому. І от, десь приблизно 20-30% венесуельців, а зараз вже, мабуть, і 60-70% мають індіанську кров. Індіанці теж не дуже давно із е, кам'яної доби. І вони оці соціалістичні нотки швидше за все привносили, які і так у мовному світі вони поширені. А вони ще додавали цього соціалізму. Тобто там завжди е, ну, провінції, аграрні, аграрні якісь території. Вони, до речі, зараз вже не так, зараз вже в містах соціалізм у них був. От. А тоді ще в аграрних територіях все поділить, все, що було, значить, за принципами постпервісного суспільства. Да. З принципами справедливості, все порівну, Гівара і так далі. І відповідно, оця нотка ще з індіанців додана. Ну і з колишніх рабів теж. Хоча е африканці. Е афро да, коли вони потрапляли в ту ситуацію, е, ну, вони, як правило, адаптувались під ту ситуацію, яка там є. Тобто вони якусь свою нову ноту не вводили. Тому що, е, якщо ми подивимось на різні країни, де адаптувалися афроамериканці, то у них е, вони, як правило, під панівну ідеологію так е, поширювали, коротше, адаптувались до тієї ситуації. Ну, коротше, Приїхали іспанці, приїхали італійці, приїхали афровенесуельці. Афро І всі адаптувались під оцей цей лівацький соціалістичний е... таку ідеологію. Ну, тепер є наслідки. Наприклад, магазини щось якусь... організувати. Це означає дуже сильно ризикувати, щось вирощувати в тих умовах. ну, Наприклад, я не знаю, м'ясо. да, Це. Велетенська ймовірність, що тебе прийдуть і розкуркулять. Тобі залишать там 5 свиней, да? а 95 вкрадуть, Експропріюють народні власті. І оцей весь совок, він, відповідно, Венесуелу добивав, добивав, добивав і, зрештою, дуже серйозно добив. Інфляція. Ну, Була в 2019 році мільйони процентів. Зараз вони звели її там до 200, 300, 400, 500, 600% процентів на рік. От. Ну, Але тим не менше, гіперінфляція. А, нафта. Вони видобують, видобувають її. Американці її, до речі, знов почали пускати на ринок венесуельці, з ними трошки добазарилась. Але якби туди зайшли якісь серйозні компанії західні, звичайно, що обсяг міг би бути неймовірний. Венесуельська нафта важка, на відміну від легкої нафти саудівської, її, ну, її переробляти трошки складніше, але це все робиться. Видобуваються з неї з самої нафти, якісь там купа металів. Коротше. Е, якщо хороші інвестиції, е, що це означає, якщо хороші інвестиції, хороші нафтопереробні заводи, то в принципі це багатства неймовірні. От. А американці, як вони робили? Вони хотіли притиснути цю венеціальське керівництво, щоб в ньому стали е, ну, більш якесь притомне керівництво там прийшло. І вони грали. Якщо на ринку Брак нафти, вони венесуальців трошки пускають на ринок. Якщо на ринку надлишок нафти, то вони трошки можуть венесуальці в якісь критичні моменти і прикрутити їм краник. Таким чином, впливаючи на ситуацію на такому мега-рівні американці. Тобто, вони не втручались туди, ніякі путчі там не підтримували насправді, хоча носились з одним е, опозиціонером Гуайдо, який був переможцем попередніх виборів. Ну, коротше, е, ситуація от така. Гратися в соціалізм це дурниця. Е, переслідувати приватну ініціативу, це неймовірна дурниця. Не культивувати приватну ініціативу це неймовірна дурниця. Іти в фарватері російської політики це просто неймовірний ідіотизм. Е, конфліктувати, до речі, з е, сусідами це теж, е, ну, скажімо, кредо тих, хто лузерів. Вони там зараз на Гаяну щось намагаються наїхати. Це ще одна дика крихітна країна, колишня голландська колонія. От, там є Гвіана і Гаяна. А, І, відповідно, ну, там відкрили нафтові поклади. Ці венесуельці кажуть, ми їх заграбастаємо, відповідно, і так далі. А ці гаянці вони запустили туди британські компанії. і, відповідно, чекають золотого дощу, який незабаром на них проліється. Ну, а що вміють робити комуністи? Вони вміють просто пограбувати, прийшти на якийсь нафтопереробний завод, зроблений британцями, і відповідно витрусити його. А, і е, що там ще з цього цікавого е, всі ці ситуації? Як буде ринок нафтовий? Це для нас ключова історія, важлива в цьому всьому. Я думаю, що ну, зараз він буде стабільний. Навіть нинішнє венесуельське керівництво, навіть в цьому хаосі ніхто там не дозволить порушувати порушувати ці логістичні ланцюжки. Вони будуть бунтувати, бунтувати, але до труби ніхто не підлізе. Так воно як продавалось, так і буде. Швидше за все. А, от е, все буде залежати в остаточному рахунку. від, ну, можемо сказати, кількох військових командирів. Можливо, кількох десятків або кількох сотень максимум. А, от. Може цей режим знову перечекати? Може. Може, десь сховається в бункері. Коли бунти пройдуть, все розграбують, вони вилізуть нагору і когось демонстративно поб'ють, щоб показати, що вони хазяї. І все це переказується. Якщо венесуельці будуть організовані, або якщо їм з організацією допоможе їхня армія, тоді вже ситуація зовсім інакша. Тоді доведеться Мадуро десь там в Ростов, чартер замовляти. От зараз ми в цьому процесі спостерігаємо на всю цю історію. Якщо там зміна режиму, відповідно нафтові величезні компанії швидше за все, зайдуть туди. Місцевому населенню замість 30 доларів зроблять 300 або 500. І Країна трошки нормалізується і, і величезний обсяг нафти на світовий ринок із цих 19% світових запасів. Я ще раз підкреслюю, це просто неймовірні цифри. Нагадаю, в Росії 6% втричі більше запасів розвіданих, ніж в Росії, і вони видобуваються значно легше. Тому, друзі, знаємо це, але нам своє робити: нам учитися, нам не повторювати оцих речей, не деградувати, не сваритися між собою. Заохочувати ініціативу, це, власне кажучи, наше українське має бути кредо, щоб інші у нас училися. А це вже починається, до речі. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося. Ну, а сам найголовніше допомагаємо нашій армії, 47-ма бригада, рахунок залишаю внизу на медикаменти і різноманітні медичні, медичну допомогу для наших солдатів, які героїчно стримують великі, рекордно великі московицькі колони. На Куп'янському напрямку рахунок внизу. Хто зможе, той допоможе. З Богом, друзі, до перемоги!